Не їде так.
Давай, піднімайся.
Проба номер два.
Іди туди, Катрусь.
Куди?
Туди. А. На, хоч попити ще трошки.
Малятки, як ви там споживаєте?
Споживаєте?
Ой, поживаєте.
Чи поживаєте?
Ви каталися цього року вже з гірки?
Я думаю, що цього року вже всі каталися з гірки. Бо такі були сніги, як ніколи.
Ага. Я хочу ще раз приїхати на цій штуці. Ой! Куди? Куди я поїхала? Куди ви мене повезли?
Зупиніть!
А?
Зупиніть!
Зупиніть! Куди ви мене повезли? О, з першого разу залізла.
Угу.
Зараз тут, напевно, ще два рази йдемо туди. А там така гірка класна, там такий лід, що аж лід блистить.
А ну, чи видно буде?
Трошки. Дуже трошки.
О, там, де якраз поїхали. Видно, що блистить, от видно, блистить.
Трошки. Не так же. Але якщо туди підійти прямо, то там дуже блистить. Давай, давайте ще катнемось разом.
Ну, давай, їдь.
Звідси. Раз, два, три.
Накрила її пледиком.
Баба!
Так. Ідемо, ідемо. Пішли тепер туди.
А розкажи про собачку.
Дивіться, я тільки що ходила в сак- в цю кафешку, а біля тої кафешки є десь, можливо, така собака. А може навіть і трошки більше. А може ні.
Чекай, чекай, я показую от тут. Це тут собачка. Погано видно, видно, от трошки оченята собачки видно.
А, ти про цю собачку.
Так.
І ця собачка, вона, напевно, якась бездомна, і їй холодно маленькій.
Бездомна.
Ну, не такі ж маленькі, але мілошці холодно було, скоріш за все. І добрі люди, добрі люди, напевно, що я думаю, що тут з кафе люди, вони накрили собачку там.
Там собачка лежить, їй постелили щось. Ну, щоб вона ляже, і вкрили її пледом.
Йой, там так їдуть, отако настоючи їдуть.
Угу.
Я так не буду ризикувати, бо так можна собі зуб вибити.
Вон там зараз. Там. Як ти вже колись зробила.
Я якось... Я колись, знаєте, як я колись хотіла залізти по, на гірку, але полізла по слизькій стороні.
<laughs>
Бо була одна сторона, де підніматися було, і там не слизько було, а була друга сторона, де було слизько.
Вон їдуть настоячи.
А я не знаю, чому я полізла на слизьке. Це було десь в двадцять третьому році. Так, це було в двадцять третьому році, теж зимою. І я лізу, лізу по тій стороні. І лізу, лізу, і я падаю просто отако лицем. І мене починає ужасно боліти зуб. І я від цього плачу, і як виявилося, я собі поламала зуб.
Добре, що це був молочний. Поїхали до Ірини Андріївни, нашої лікарки.
Стоматолога. Мені там вирвали, і це було майже не та.
І вона, вона допомогла з зубчиком.
І мені майже не боляче було.
І виросли нові зубки.
Зубчики.
Іди покажи того песика.
Так, ходіть зі мною. Зараз я вам покажу. Подивіться.
Такий пупсик. І, коротше, зараз піду кататись з іншої гірки. Так що всім па-па! Зараз, можливо, ще будуть відосики.